Вітаю! Сьогодні говоримо про 70-річне диво Ньюкасла, феноменальний камбек Барселони, топову гру українців в серії А та багато інших цікавинок вікенду. Перед перервою на матчі збірних насолодимось ще раз вихідними, які подарували нам яскраві поєдинки та нові тенденції в світовому футболі. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. ПСЖ вже можна сміливо вітати із чемпіонством. Позиції парижан і до матчу із Марселем були дуже сильними, а вже після їх домінація вимірюється в турах, які відділяють блискучу команду Луїса Енріке від чергового золота Ліги 1. Якщо бути точними, то щоб забезпечити 13-й титул чемпіона Франції, Парі Сен-Жермен потрібно здобути лише дві перемоги в восьми заключних матчах, які залишилися в чемпіонаті. Наступні два поєдинки проти Сент-Етьєна та Анже. В рамках 26-го туру Ліги 1 ПСЖ приймали свого принципового суперника Марсель, який очолює Роберто Де Дзербі і який був найближчим переслідувачем парижан. Якби Олімпік переміг господарів Парк де Пренс, то відрив скоротився б до 13 очок, проте цей поєдинок продемонстрував, чому між французькими грандами така прірва. ПСЖ зараз котирується на рівні найкращих команд Європи, а тому це був надважкий тест для Марселя, з яким він не впорався. Так, часом гості виглядали доволі бадьоро і навіть агресивно, загрожували воротам, але протягом всього матчу не покидало почуття, що клас Парі Сен-Жермен на голову вищий. ПСЖ легко взламував оборону противника, вмикались в атаку ледь не всі, то крайні захисники забігали за спини, то центральні півзахисники. До речі, цікаво, що на цьому матчі був тренер мюнхенського Байерна Венсан Компані, можливо, планує потрапити до фіналу ЛЧ і здолати там ПСЖ. Перший гол відбувся після ефектної комбінації Доннарумма, Хвіча, Руїс, Дембеле. Ось вам і Усман в ролі центрфорварда. Це був його 30-й гол в сезоні. Друге взяття воріт вийшло ще більш цікавим. Зверніть увагу на позицію Фабіана Руїса. Іспанець віддав на Беральдо і почав рух вперед. Центрбек віддав на Хакімі. Хвіча, який тут грав хибну дев'ятку, відтягнув на себе увагу центрбека, а Руїс забіг у вільний простір за спинами захисника, який вже не бачив його вривання. Зрештою, на вістрі атаки опинився інший неочікуваний гість – лівий фулбек Нуно Мендеш, і це 0-2. Але господарі не безгрішні, на 51-й хвилині помилився все той же Мендеш, і Марсель відквитав один гол. А на 67-й хвилині гості могли зрівнювати рахунок, коли Мейсону Грінвуду надали занадто багато вільного простору, але його потужний постріл потягнув Доннарумма. Зрештою, матч було закрито на 76-й хвилині. Як тільки Беральдо отримав передачу, Хакімі з позиції правого інсайду вже почав бігти в вільну зону. Отримавши точний лонгбол, марокканцю вдався якісний простріл, який замкнув свої ворота Лірола. 3-1, ПСЖ набирає 68 очок, не маючи жодної поразки в Лізі 1. Скоріше за все, враховуючи видатну форму колективу, цей рік команда Луїса Енріке так і завершить. Це може бути історичний сезон.
Ну а тепер до Бундесліги, де нарешті трохи пожвавилась чемпіонська гонка, проте почнемо із одного із найцікавіших матчів 26-го туру чемпіонату Німеччини, в якому Боруссія Дортмунд за грою переважала Ляйпциг в виїзному поєдинку, але катастрофічна реалізація призвела вже до 11-ї поразки в сезоні Бундесліги. Результат було зроблено на початкових хвилинах кожного з таймів. На 18-й хвилині Хаві Сімонс завершив контратаку, вдало зігравши на підбиранні, а на 48-й хвилині Опенда замкнув ідеальну подачу все того ж Сімонса після кутового. 2-0, і долю матчу, здавалось би, було вирішено, але Дортмунд просто бомбардував ворота суперника. Про це вас може поінформувати загальна статистика матчу, а також той факт, що гості двічі влучали в поперечку. У такій грі не можна програвати, заявив після матчу тренер Борусії Ніко Ковач, і він на всі 100% правий. Маючи XG на позначці 3.11, команда має розуміти, що проблема тільки в ній самій, потрібно більше працювати над реалізацією. Несподівані проблеми Байерну створив Уніон Берлін. Тотальна перевага гостей 80-20 по володінню, 18 проти 7 за ударами, але фінальний рахунок 1-1. Уніон скористався помилкою 21-річного Йонаса Урбіга, який підміняє травмованого Нойера. Перерва на матчі збірних зараз грає на руку Мюнхена, тому що Мануель має повернутися в склад, завершувати сезон з Урбігом в воротах занадто ризикована ставка. Тим паче, що Байеру вдалося скоротити відставання від свого запеклого опонента до 6 очок. У Леверкузена був дуже важкий виїзд до Штутгарта. Команди видали один із найкращих матчів Бундесліги сезону 24-25. Це був минулорічний Байер, який здобував перемоги в найкритичніших умовах, вириваючи 3 очки в компенсований час чи уникаючи поразок під кінець матчів. Цього разу фармацевти програвали 2-0 та 3-1, проте зрештою все закінчилося геппі-ендом, вирішальний гол на рахунку Патріка Шика. Йшла 94-та хвилина, і ви тільки подивіться на цю шалену радість. Команда Хабі Алонсо повертається до чемпіонської гонки за 8 турів до завершення чемпіонату, і це чудова новина. В серії А 29-й тур видався дуже насиченим на події. Почнемо з приємного успіхів українських футболістів. Руслан Малиновський, який понад 6 місяців не виходив у стартовому складі Дженоа через травму, зробив результат матчу проти Лечче. Генуезці перемогли одного з аутсайдерів чемпіонату завдяки асистентському дублю Руслана. Обидві гольові передачі були на Фабіо Міретті, і обидві видались дуже якісними і красивими. Патрік Вієра, тренер Дженоа, замінив українця на 56-й хвилині, так як Малиновський все ще не готовий на всі 100%, але Сергію Реброву безумовно на замітку цей яскравий перформанс від Руслана. Інший гравець основи національної команди Артем Довбик приніс Ромі 3 очки в непростому поєдинку проти Кальярі. Український форвард провів досить якісний матч, постійно створював небезпеку біля воріт противника, що увінчалось голом на 62-й хвилині. Клаудіо Раньєрі зняв Артема з гри на 72-й хвилині. Блискуча серія Роми при італійському наставнику триває. В останніх 10 матчах 8 перемог та 2 нічиї. Шкода, що вилетіли з Ліги Європи від Атлетіка, але в чемпіонаті поступово покращують своє положення, вже сьомі в турнірній таблиці, відстаючи від Лаціо тільки на 2 бали. До речі, про римлян: вони провели абсолютно катастрофічний матч проти Болонії, розгромна поразка із рахунком 0-5. Своєрідна катастрофа сталася в матчі Мілан-Комо. Зірковий англійський футболіст Деле Алі, який був без клубу з 1 липня 2024 року, вперше зіграв під керівництвом Сеска Фабрегаса за Комо. 28-річний гравець провів на полі тільки 10 хвилин і далі стався ось цей брутальний фол. Не витримали нерви і у Сеска, якого вилучили за суперечки з арбітром. Загалом Мілан та Комо провели дуже цікавий і насичений матч, де вирішального значення набув клас футболістів. У Россонері він, звичайно ж, вищий, ніж у новачків серії А, 2-1 з переможним голом Рейндерса, найстабільнішого гравця Мілана в цьому проблемному сезоні. Фіорентина розгромила в рідних стінах Ювентус 3-0. Це вже друга поспіль поразка старої сеньори. Минулого туру було 0-4 від Аталанти, а зараз фіалки з Артеміо Франкі відверто познущались над зебрами, віддавши їм володіння м'яча і караючи опонентів під час швидкісних контратак. По суті, та ж сама стратегія, яка дозволила Фіорентині перемогти Інтер з ідентичним рахунком. Наполі знову погіршив своє становище у чемпіонській гонці, не зумівши обіграти другу команду з кінця турнірної таблиці. Поєдинок проти Венеції не був простим, але неаполітанці все-таки були ближчими до перемоги, чого вартує хоча б один момент Ромелу Лукаку, коли від голу гости відділили якісь сантиметри. І нарешті центральний матч туру Аталанта Гасперіні мала підтвердити свої чемпіонські амбіції вдома проти Інтера, але битва стала скоріше розчаруванням. Міланцям вдалося скасувати атакуючу міць бергамасків і, попри непогані підходи, великих шансів у воріт Зомера не було. А от гості скористались кількома помилками опонента. Спочатку після подачі кутового у виконанні Чалханоглу відзначився Аугусто, далі було вилучення Едерсона за суперечки із арбітром, і в фіналі Лаутаро показав, хто лідер в серії А, коли перетворив передачу Барелли у гольовий асист. 0-2, Інтернаціонале вже випереджає кризове Наполі на 3 очки. Тепер давайте про АПЛ. Забарний повернувся в стартовий склад Борнмуту, але це не допомогло його команді перервати серію з невдач, яка вже продовжилася до 4 поєдинків без перемог. Цього разу вишні, попри швидкий гол на 17-й хвилині, програли на домашній арені, а вирішальний гол був забитий якраз з-під Забарного. Борнмут, який зовсім нещодавно був шостим, опустився на 10-те місце. Манчестер Юнайтед останнім часом знову тішить своїх фанів. Після проходу Сосьєдада в Лізі Європи команда Аморіма достатньо легко на класі розібралася із Лестером, який швидше за все вилітає в Чемпіоншіп. Голами відзначились Гойлун, Гарначо та Бруно. Відзначаємо португальця, який набрав гарну форму. Фернандеш в останніх 7 матчах забив 7 голів та віддав 3 асисти. Повернувся капітан, повертається і МЮ, а поки лише 13-та сходинка в чемпіонаті. Манчестер Сіті не зміг втримати перевагу над Брайтоном, перемагаючи по ходу матчу 1-0 та 2-1. На голи Голланда та Мармуша гості відповіли точним ударом Еступіньяна та автоголом Хусанова. Черговий непереконливий матч команди Пепа Гвардіоли, проте відставання від Челсі та топ-4 скорочено до одного очка. Це сталося завдяки перемозі Арсеналу в центральному матчі туру. Каноніри дуже впевнено розібралися із Челсі. Лондонці спробували зіграти із Педро Нето в ролі хибної дев'ятки, але експеримент провалився. Найнебезпечнішим епізодом стала помилка Раї після удару Кукуреї. Аристократам явно не вистачало гостроти на позиції центр-форварда. На відміну від гостей, господарі свого супергероя мають. Попри відсутність Гаверца та Жезуса, роль голеодора на себе взяв Меріно. Центрхав знову вийшов на позиції центрального нападника і забив єдиний гол в матчі після подачі кутового. Це був достатньо посередній матч від топ-команд АПЛ, очікували більшого від обох колективів, але аплодуємо Арсеналу за гру в обороні і прагматику в атаці. Це дозволило отримати результат і скоротити відставання від Ліверпуля до 12 очок. Центральною подією вікенду став фінал Кубку англійської ліги, і тут ми побачили по-справжньому казкову розв'язку. Погодьтеся, що перед початком матчу всім було очевидно, що Ліверпуль має взяти свій перший трофей в сезоні, але сороки Едді Гау шокували суперника шаленим пресингом та дуже компактною грою. Все працювало настільки добре, що перший тайм зафіксував тільки один удар в сторону воріт Ньюкасла і нуль в ствір. Ліверпулю перекрили кисень, а грізний Мо Салах розчинився на Вемблі. Завершилась перша половина гри катастрофічно для мерсисайців. Алексіс Маккалістер не втримав потужного Дена Берна, і 32-річний центрбек забив головою метрів з 12. На 52-й хвилині Ньюкасл наніс фатальний удар, і знову гол був забитий в традиційному англійському стилі. Лівраменто навісив, Мерфі скинув на Ісака, і шведський топ-страйкер оформив золотий гол. Після цього Слот намагався перевернути гру, випустивши на поле весь свій атакуючий арсенал. В період з 57 по 74 хвилини на полі з'явились Нуньєс, Джонс, Гакпо, Еліот та К'єза. Останній відіграв один гол на 94-й хвилині, але вже було запізно. Зрештою, це був матч, коли андердог зумів перекусити фаворита, зігравши з ним максимально жорстко та прагматично. Команда Слота програла другий трофей за тиждень після виліту з Ліги чемпіонів, а Ньюкасл здобув свій перший внутрішній трофей за 70 років. І насамкінець Ла Ліга. Почнемо з Атлетіка Більбао, про який ми незаслужено майже не говоримо. А тим часом команда Ернесто Вальверде навіть приймає участь в чемпіонській гонці, хоч і знаходиться на відстані 8 очок від першого місця. У 28-му турі баски в непростому поєдинку перемогли Севілью і скоротили відставання від Атлетіко Мадрид до 2 балів. А на тижні брати Вільямс винесли вперед ногами Рому в Лізі Європи. Фінал змагання цього року пройде в Більбао, а тому дуже рекомендуємо слідкувати за баскськими левами до кінця сезону. Можливо, це майбутні переможці Ліги Європи. Далі мадридський Реал та його неймовірна втома. Команда Анчелотті після 120 виснажливих хвилин на Ванда Метрополітана грала проти Вільяреалу. Це останній раз, коли ми граємо, відпочиваючи менше ніж 72 години, заявив Анчелотті. Мадридський клуб обурений календарем Ла Ліги і знову шукають теорії змов. В той же час варто відзначити, що в матчі проти жовтої субмарини арбітри знову не поставили пенальті в ворота суперника Реала в епізоді, який був схожий на пенальті в 90% випадків в футболі.
Але обійшлося без скандалу тільки через те, що черговий відмінний матч видав Кіліан Мбаппе, який оформив дубль ще у першому таймі. Після того, як господарі вийшли вперед ще на 7-й хвилині, французький нападник створив два голи. Спочатку на двох з Браїмом, а після скористався асистом Васкеса. Це був дуже важкий матч для Реалу, і в певній мірі Вільяреал був ближче до нічиєї, але клас є клас. Після поєдинку гравці Бланкос валились з ніг від шаленої втоми. У Атлетіко з Барселоною було більше часу на відновлення, а тому вони видали ледь не найкращий матч вікенду. Матрацники були заряджені на перемогу після дуже прикрого виліту з Ліги чемпіонів і по ходу матчу вели з рахунком 2-0, двічі грамотно скориставшись високою лінією захисту Барси. Спочатку гольову атаку розпочав Облак, а завершували Сімеоне з Альваресом, а всередині другого тайму Грізман, Галахер та Баріос на трьох придумали хитромудру комбінацію на лівому фланзі, що дозволило Конору вирватись на оперативний простір і віддати гольову на Серлота. Здавалось, що на цьому матч завершено, але каталонці повернулись у гру буквально в наступній атаці. Іньїго на Левандовського і Роберт діє наче в роки свого прайму. На той момент на полі вже перебував Ферран Торрес, який замінив Дані Ольмо. 25-річний іспанець став одним із головних героїв епічного камбеку. Він став грати ліворуч в атаці, маючи змогу вільно пересуватись в центр нападу. Рафінья перейшов грати в центр, і це дало свій результат. Захисники Атлетіко виявились не готові до більшої варіативності гравців Барси і зрештою програли майже виграний поєдинок. На 78-й хвилині блискучий крос Рафіньї знайшов голову Феррана, а на 92-й хвилині сталася магія Ламіна Ямаля, якому, щоправда, пощастило з рикошетом, проте як же класно 17-річний юнак розібрався із Галагером і взагалі в епізоді. А завершилось все ще одним голом Торреса після помилки Ленормана, вражаючого пресингу Рафіньї і холоднокровного фінішу. 2-4 – вольова перемога Барси, яку можна назвати чемпіонською. Команда Фліка залишається на першому місці. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.